Цією автівкою я вивожу полеглого героя.
Щоразу, коли тернополянка Оксана Перняк сідає за кермо цього автомобіля, вона розуміє, її завдання важке, але дуже важливе. Жінка є водійкою місії «На щиті», і її особиста місія – повернути додому тих, хто віддав своє життя за Україну на фронті.
Загалом ми супроводжуємо по Тернополі, але якщо є ближчі села, Байківці, Гаї, Підгородні, то ми їдемо в Підгородні і супроводжуємо до самого місця призначення.
Жінка долучилася до місії «На щиті» на початку 2024 року. Спершу Оксана Перняк була учасницею колон супроводу, допомагала організовувати поїздки та складати маршрути. Однак вже понад 3 місяці жінка й сама є водійкою автомобіля «На щиті». Сьогодні вона забирає полеглих героїв з моргів та везе їх додому востаннє. Тіла перевозять в спеціально облаштованій автівці, де обов'язково має бути холодильник.
Кажуть, ніби що це має бути з почуття обов'язку. Ні, напевно, це не почуття обов'язку. Це, напевно, скоріш за все, останнє, що ми можемо зробити для тих хлопців, які залишили цей світ, хоча б тих годину-півтори присвятити їм, їх провести в їхню останню путь.
Оксана Перняк каже, найважче в цій роботі – розмови із рідними загиблих. Історії кожної матері, батька, дружини, чоловіка чи дітей – це великий біль.
Коли біля тебе їде або мама, або їде жінка, яка плаче і питає, що мені далі робити, в мене діти. І ти не знаєш, що ти маєш їй сказати, стараєшся якось її заспокоїти. Коли ти їдеш в супроводі, психологічно трошки теж буває так напруження, коли люди не розуміють, коли люди не зупиняються, коли машина вискакує, коли вони переходять, коли вони йдуть далі в навушниках, коли вони навіть не зупиняться подивитися.
Жінка каже, долучитися до колони супроводу може кожен охочий. Про кортеж сповіщають учасники проєкту у своєму телеграм-каналі «Оперативний на щиті Ternopil».